Всім привіт, пацики! Ну що ж, нарешті ми продовжимо нашу еру бездонатного аккаунта, який в майбутньому комусь буде так же само доставатися, комусь будемо віддавати. Хто може не так розвивається, може хтось провтикав аккаунт, як оказується, багато хто завтикали їх перенестись, багато в кого чого не буде. Тому доволі багато чого є цікавого. І гра нарешті вийшла, FC 24 Mobile. Що скажу? Скажу те, що я вибрав аккаунт, на якому я завершував ФК Mobile. Там був 133 рейтинг, наскільки я пам'ятаю. Я вирішив вибрати доволі середній аккаунт, так як в мене їх доволі достатньо, щоб бути плюс-мінус в рівних умовах і розвиватися так же само, як усі. Показувати, що я буду робити, як я буду грати, як я буду прокачуватись, як я буду розвиватися, що відбувається. Багато чого вже за сутки зробилося і всі зрозуміли, що, як, куди йти, що робити, що правильно. Саме головне, щоб правильно розвиватися, не так, як буває багато помилок, яких потім ти жалієш. Тому, що важно, пишіть свої коменти, свої думки, пишіть свої уже, можете, ніки, які у вас ОВРи, пишіть свою думку про ФК Mobile. Чесно, слава Богу, що завершилась та ера ФК Mobile, 2 роки впустую, чесно, мучились. Я не знаю, як ви, я дуже радий, бо тому що ми кожен рік розвивалися доволі серйозно і було цікаво, а за 2 роки прям і гра, можна сказати, чуть сама себе не прибила. Тому я радий, що все обновилося, що в нас є багато чого нового, і в нас є куди зараз йти, розвиватися і рости в уровні. Тому поїхали, будемо пробувати із цього аккаунта зробити максималочку. Колись, думаю, що десь перед Тоті або після Тоті я цей аккаунт комусь віддам. Це буде доволі хороший топовий аккаунт, яка людина отримує. Тому поїхали, не будемо довго затягувати. Поїхали. Я вже пройшов розминочку, пацани. Такий невеличкий вступ був. Я вже пройшов розминочку, все, що остається, це я вирішив для першого відосика на початку, щоб розібратися, показати, що куди, куди продвигатися, куди розвиватися. Просто взяти і отримати всі награди, які є у нас в ігрі, що нам дали за минулу версію. Доволі буде круто.
Вінісіус Джуніор. Давай. Конечно. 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 Як бачите, 4000 жетонів. 4000 жетонів ми получимо. Доволі все топово. Мені це подобається. Подобається. Все, що треба. Ось бачите, 4 ігрока, які перенеслися з минулої версії ігри. Я дуже задоволений. О, ще якийсь набор. А що за набор? 6 тисяч саміків? Монети? А це за що? Інтересно. Окей. Окей. Магазинчик. Безплатно. Давай, звичайно. Відкриємо його. Причина доволі проста, тому що тут получаємо зв'язний абонемент основатель. Ті, хто грали в минулу версію ігри, получають халявний абік, де ми получимо халявні FIFA поінти, за які можна буде купити наступний абонемент. Не забувайте, не тратьте FIFA поінти, це важно. Перший такий хороший, дуже хороша порада, не тратьте FIFA поінти, які ви будете получати в абонементі, бо тому що ми за них в майбутньому можемо купити ще один абонемент. Тому це, считай, що два абіка на халяву. Це прям для початку, для розвитку прям шикарно. І по поводу самої, я так скажу, ігри. Я рекомендую на старті теж забирати деякі доволі серйозні, круті фінти, щоб ви розуміли. Спочатку, перед тим як відкривати, ми візьмемо, заберемо фінти, які в нас тут є. Фінти важна тема, дуже сильно допомагають в ігрі, якщо чесно. Дуже сильно допомагають в ігрі, тому равна ігра, вес атака. На початку сезону це прям буде шикарно мати ці фінти. Те, що ми їх получаємо, це прям шикарно. Більше мені не цікавить ці далі фінти. Якщо чесно, те, що я вже забрав, це вже топово, це вже круто. Ну і жетончики, що ми? Відкриємо 50 і далі будемо відкривати по 100, не бачу смисла відкривати за 2000. Да, якщо тут нічого не дропнеться по 50, може відкриємо. Але це ж оце топові награди. За 50 жетончиків вибить якогось куміра прайма плюс якихось 88-х, це буде прям шикарно. Я думаю, що це буде топово. Чому побільше цих? Бо тому що чим більше гравців ви получите, ну ті, хто вже відкрили, то вже відкрили. Циганков, Вітя, Жирона. Круто.
Якщо ви вже відкрили, то ви вже відкрили. Тут немає ніяких проблем. Не бачу нічого поганого, хлопці. Кожен вибрав своє. Габі Жезус. Чому? Бо тому що можна буде потім качати ці дублікати, пацани. Тут важно мати дубліката із тієї ж карточки, яку вже маєте. Германія, вратарь, Айнтрахт, це Кобель, легенда фінальної гри FIFA Mobile. Кобель на вратарі, Тіаго Сілва, Кондогбія, Едгар Бадія. Ну, хорош, ще й два вратаря. Це прекрасно. Давай 6 відкриємо. Давай, ми відкриємо, будемо відкривати максималочку. Тут у нас Данте, Йошкін кот, ти ще досі в Ніце граєш. Братан, я думав, ти вже завершив кар'єру свою. Так. Давай по 4 будемо відкривати, а то щось багато швидко проходить. Ботман. Ботман, окей. 25, 5. Давай п'ятерик. 5 пакетиків, поїхали. П'ятерочка. П'ятерочка. Волкаут, завозь. Знову обычный волкаут. Англія. ЛВ. Манчестер Юнайтед. Це Решфорд. Это Решфорд 85-го рейтингу. Ну, ПВшник було б хорошо. Кім Мін-дже. На ЦЗшничку з Баварії. Шикарно. Хорошо, давай 10. 10. 10. 10 паків, пацани. 500 жетончиків. Тратим. Тратим 10 паків на 500 жетончиків. І ждемо обычный волкаут. Серйозно? Голланд? Да! Да! Ха-ха! Сюда! Сюда! Сюда, пацанчик! Добро пожаловать в команду. Сюда. І Саліба. Але фігня. Ми виловили Холланда. Сюда. Давай ще 5. 5. І потім ще 5. Вже пофіг. Ми вже все зловили, що треба. Вже все. Вже можна не напрягатися. Ще п'ятьорик. Фінальних. Тут 5 паків. Ну і підемо все по соточки добивати. Ну, еліток наловили круто. Чого? Бо тому що жалко, там я не бачив сильно великих дублікатів, але з них можна зібрати топову банду, яку можна качати рангами. Це важно. Це дуже-дуже важно, бо тому що, як не крути, хоч ви получаєте й куміра, але дуже важко качати куміру, бо вони дуже дорого стоять. Так, у нас воротарі сиплять. Попродавати їх, звісно, можна буде. Шикарно прям. Прям шикарненько.
Що-що, ще й плюс продавати їх можна. Це круто. Це дуже добре, це дуже шикарненько. Що в нас тут? Цапнік, Бранд. Ну, але я б не проти якогось кумірчика, пацани, яшники, завезіть пацану одненького кумірчика. Ну, якщо не завезуть, значить, ну, така бездонатка, як і всіх. Не фартануло. 6 паків. Відкриваємо со старта 6 паків і дивимося, що нам дають. Волкаут, дайте куміра. Кумір! Сюда. Холландія, ЦАП. Ні, це герой. Герой, це в нас Снайдер. Цапнічок, 88 рейтинга. Майнган. Ну, що я можу сказати? От так починаємо без донаточку, пацани. От так починаємо без донаточку на будущее. Для тих, хто буде казати, що я спецом вибрав обичний аккаунт, щоб ви розуміли. Давай відкриємо 6 пакцов, заберемо монеточки. 240 монеточок. Ми потратили всі жетони, які нам давали на халяву. Просто всі. Давай відкриємо ще безплатний пакетик. А вдруг тут фартане? Ну, не сумніваюсь. Конечно, монетки дали. Ну, ми собрали всіх. Потратили все. Давай подивимося, що в нас виходить зараз в команді. Прям автоподборчик. І в нас виходить така красота 85 уровня. Звичайно, у мене дуже багато карточок. Прям дуже велика кількість різних карточок. Давайте ми... Що я скажу, що це теж важно, щоб заміна була. Ну, її можна убирати. Нічого поганого в цьому не бачу. Буде виглядати так. Так що поки що, у нас на бездонатки 85 рейтинг. От такі гравці. Ніяких кумірів не дропнулось як на основі, не фартануло, ну буває. Ну, але все ж таки, парні, щоб ви все розуміли, ми вже розвиватися починаємо так, як і всі. Комусь везе, комусь не везе, ніхто не може сказати, що це хорошо, що це погано, тому отакий сьогодні був відосик, отака у нас перша банда з Холландом. Може, ми, кстати, його й продамо, побачимо, скільки стоїть його ценник, якщо коли ми відкриємо ринок. І будемо йти розвиватися далі. Ждіть, скоро буде новий відосик, так як на старті є що показувати, є що відкривати, все доволі буде круто. Будемо багато чого пробувати. Можливо, я не завжди буду робити правильно, бо тому що я буду пробувати показувати, чи є там якийсь плюс відкривати, там щось іти, забирати і тому подобне. Тому такий сьогодні був відосик. Всім дякую за просмотр, пишіть свої коменти, Ну, що випало, то випало, я нічого не зроблю з цим. Піду відкривати ринок, трохи улучшати цю команду. Тому всім спасибо, всім покеда, пацани. Всім до завтра.